Щоб всі люди спаслися і унаслідували дар Божий, вічне життя. Син Божий залишив славу неба, прийшов на цю грішну землю, віддав своє життя, постраждав за грішників, вмер і воскрес на третій день із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка покличе до Ісуса Христа в молитві покаяння, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. Прийдіть до Нього, люди, Він вас чекає, Він вас любить, Він хоче благословити ваше життя, Він хоче простити ваші гріхи, Він хоче звільнити вашу душу від того гріховного тягаря. Прийдіть до Бога. Сьогодні двері спасіння відкриті. Сьогодні Господь, Він кличе вас, Він чекає вас і Він хоче вас благословити. Все залежить від вашого вибору. Господь, Він стукає до дверей вашого серця, але чи відзоветесь ви, чи не відзоветесь, залежить від вас. Але Господь, Він на протязі всього вашого життя, Він кличе до вас, Він хоче дарувати вам спасіння, простити ваші гріхи. Тому що з гріхами жодна людина в Небесне Царство не потрапить. Для грішників Царство Небесне закрите, а відкрите для святих Божих людей, для праведників, які полагаються не на свою праведність, а на праведність, яка від віри в Ісуса Христа. Тому що в Біблії написано, що наша людська праведність, вона як заплямована одежа перед Богом. Коли людина розраховує на себе, то вона перед Богом в тій заплямованій одежі. Але коли ми полагаємось на праведність Ісуса Христа і приймаємо Його праведність, тоді Бог нас оправдує, тому що весь суд був покладений на Сина Божого. Він на собі поніс нашу вину, наше наказання прийняв на себе, вмер в муках, в стражданнях і на третій день воскрес із мертвих. І хто призове ім'я Господнє, той спасеться, той отримає дар вічного життя. Після смерті фізичного тіла на людину чекає або вічна загибель в пеклі, або небесне царство з Богом.
Але грішна людина в небо до Бога не попаде, а відправиться в пекло. Тому треба покаятись і звільнитися з гріховного рабства. І тоді двері Царства Небесного будуть відкриті для вас. Сьогодні, коли люди помирають, уходять з цієї землі, і на цій похоронній процесії людей відправляють всіх в Небесне Царство. Да, нам би так хотілося, щоб наші родичі, наші близькі, рідні, вони йшли в Небесне Царство. Ми цього хочемо. Але Біблія говорить, що грішники в Царство Небесне не попадуть. І ось людина жила, грішила, поступала, як хотіла, вела аморальний спосіб життя, щось на протязі життя робила багато всього гріховного, гріховний спосіб життя вела людина, а після смерті на похоронах відправляють її в Небесне Царство. Яке може бути Небесне Царство для грішника? Це великий самообман. Небесне Царство тільки для тих, які прийняли Ісуса Христа і оправдалися перед Богом. Тому кожна людина за період свого земного життя, поки вона живе на цій землі, поки є дихання в ноздрях, поки б'ється серце, поки є здравий розум у тебе, то ти можеш примиритися з Богом і прийняти Небесне Царство. А якщо ти в гріхах помреш, тебе вже ніхто не відмолить, ніякі молитви не поможуть. Це людська видумка, це є байки людські. Після смерті людину відмолити неможливо. Тільки коли людина живе, добровільно покається, примириться з Богом, тільки так вона оправдається. Тому, люди, читайте Біблію, духовно просвіщайтеся, щоб вас ніхто не обманював, щоб ви прийняли істину Божу, Божу правду. Божа правда сьогодні відкрита для вас в Божому Слові. Читайте Біблію. Я думаю, у багатьох із вас Біблія є дома. Але який слой пилі на цій Біблії? Чи ви її читаєте, чи ви просто її дома зберігаєте як оберіг? Вона не поможе, якщо вона пилиться на ваших полицях дома. Вона поможе, коли ви її будете читати, досліджувати і виконувати все те, що в ній написано. Тому, люди, задумайтесь, де ви будете вічність проводити після закінчення земного життя, куди відправиться ваша душа.
Господь пропонує вам спасіння. Він хоче дати вам вічне життя. Він хоче небо вам подарувати. І Він все для цього зробив. Син Божий прийшов на цю землю, вмер за наші гріхи, воскрес на третій день із мертвих для нашого оправдання. Він переміг сатану, переміг смерть. Він отримав побєду там на Голгофському хресті. І тому сьогодні кожна людина, яка прийме Господа Ісуса Христа, отримає спасіння. Тому, люди, прийміть дар Божий спасіння, Він дається вам безкоштовно. Вам нічого за це платити не треба. Вам треба прийняти Божий дар, а далі жити згідно волі Божої. І це все даром по вірі дається. Це неможливо заслужити, заробити. Це дається даром по вірі. Прийміть дар Божий спасіння. Ісус Христос любить вас, Він хоче вас благословити.